Умова, яку постійно висувають, що ми не маємо вступити в НАТО. Давайте об'єктивно. Вступимо ми, не вступимо, це величезний е, шлях, довгий, чекають нас, там не чекають. Взагалі немає зараз значення це. Найголовніше, для чого це робить Путін? Він постійно заявляє, знову потякає своїм ротом, бля, поганим. Він заявляє про те, що він не може дозволити, щоб Україна, тобто НАТО, було на їх кордонах. Алло! В тебе Фінляндія, Швеція, Фінляндія там тисячу додаткових кілометрів стало на твоєму кордоні, більш того, не десь, а в, в сотні кілометрів від Санкт-Петербургу, від твого грьобаного Ленінграду, звідки цей ботоксний і вся свора і шайка є. І, до речі, порт, на якому вони там і наркоту, і все інше гонять, е- ленінградський. Це ж там воно все відбувається. НАТО вже ось з тобою, там сто кілометрів до е, цього твого, блін, Ленінграду, я буду так його називати, ніякий не Санкт-Петербург. Ленінград. Далі. Мурманський, всі, весь північний атомний флот. Поряд НАТО вже, алло. Так як тоді, якщо ж ти розповідаєш, що Україна буде в НАТО, ти не хочеш НАТО, як же ж Фінляндія? А насправді абсолютно інше. Йому НАТО не треба на кордоні, не на кордоні з Росією, йому НАТО не треба в Україні. А чому йому не треба НАТО в Україні? Він знову потякає і всі його ці чорнороті рти, е, які розповідають про те, що НАТО яке нападе на Росію. Ні, їм не треба, вони не хочуть НАТО в Україні не тому, що хтось на них нападе, а тому, що Україна з допомогою НАТО буде краще захищатись. І якщо ми знову повернемось до того, що я почав, теза, що він планує повністю окупувати і знищити Україну як державу, як таку, їм треба повна окупація України, захват всієї території, абсолютно. То їм точно не треба, щоб Україна могла нормально захищатися. А з НАТО, так, я розумію, що там ніхто нам військ давати не буде, але це буде більш ритмічне надання зброї, розвідданих, іншої інформації, яка нам дуже необхідна. Навіть грошей в рамках НАТО будуть набагато краще і ефективніше давати. Тобто нас буде набагато краще і ефективніше захист і оборона. І ось це якраз і не потрібно Росії. Бо якщо ти плануєш напасти, а вони планують, логіку вже бачите? Є розуміння, що воно так, так складається, а не те, що він потякає одне, а потім виходить зовсім інше. І якщо він планує напасти на Україну, то їм тут НАТО не треба, бо вони не хочуть е, знову так загрузнути, як зараз вони м, по всій лінії бойового зіткнення, де вони одинадцять років беруть Донбас, Донецьку область і не можуть взяти.